Це мій хороший. Доброго раночку тобі, синуля. Мій син, військовослужбовець Михайлик Богдан, зараз знаходиться в реабілітаційній клініці внаслідок тяжкого поранення. Черговий виїзд сімнадцята тридцять. Кліщіївка, населений пункт. Планомірний ціленаправлений скид дрону. Я була на роботі, він мені дзвонить і говорить: "Мам, завтра я в військкоматі з речами". Ну, звісно, єдине бажання моє — підняти сина на ноги. Прогрес, прогрес є, він не глобальний, не, не семимильними кроками ми йдемо до виздоровлення, але дуже тяжка травма. Але, але зміни є на краще. І я надіюся. Звертаюся до фонду "Відновлення добробуту" і до всіх небайдужих у проханні відкритий збір на реабілітацію, на лікування мого сина Михайлика Богдана.